Професіональна футбольна ліга та телеканал divisport представляє матч сьомого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ групи Б сезону 2024/2025. Дербі Київщини Вишгородський Діназ сьогодні завітав у гості до Тарасівської Юкси. Допоки Полтава з Кременем не розпочне поєдинок, також цікавий матч буде. Насправді Кремінь озлоблений після поразки Юксі. Ну, цікаво, як він поведе. Тут атака Парагвай з м'ячем. Парагвай виходить віч-навіч, удар по воротах. І маємо швидкий гол на першій хвилині поєдинку. Парагвай забиває. Ну, вивів його Гулар віч-навіч із голкіпером. І тут Кастро Гонсалес, Пабло Рамон робить рахунок 1-0. Так от швиденько у нас в попередньому поєдинку зробив дубль Парагвай, який став гравцем туру у складі Юкси. Удар по воротах. Тут головою пробивав по воротах Новіков. Подача з кутового. Знову Парагвай та Гулар біля м'яча. Але подаватиме все-таки Габріель Гулар. Подача висока. Казаков пробиває по воротах. Удар! Гол! Максі Казаков забиває. Тут таке святкування. Сьома хвилина. Подача з кутового. І Максим Казаков подвоює перевагу. Знову швидкі голи на навчально-тренувальному комплексі імені Віктора Баннікова, як і в попередньому поєдинку Юкси вже до восьмої хвилини вже в нас рахунок 2-0. Я думаю, що очікування від звичайного металіста менше, ніж від металіста цифрового. Подача. Тут Махнєв удар! Аж на дальню стійку пішов Дмитро Махнєв. Так, знаєте, як гриб після дощу виріс в цьому моменті. Побіг він на дальню стійку. Тут Юзефович і вже на Казакова вона пройшла. Євдокимов на правий край. Гулар. Гулар можна прострілювати. Подача в штрафний. Парагвай пробиває. Бандура. Дивимося. Ми ж перше за подачею, яку виконував Габріель Гулар. І там Парагвай виграв боротьбу. І м'яч знову ж таки у Юкси. Тут помилка при передачі. Діназ на м'ячі. Витяг віч-навіч. Удар Федотов рятує в цьому моменті. Дивимося ми тут за цією атакою Діназу. Тут Кулик і пробивав. Не залишив він тут шансів для Кулика, для того, щоб забити гол для своєї команди. Махнєв. Вже високо піднявся Махнєв, Євдокимов. Парагвай пропускає класно на Ваву. Вава, удар по воротах! І це 3-0 Вава. Ну тут Парагвай і Вава. Парагвая. Дивимося ми тут за цією атакою. Парагвай віддав передачу і Вава тут розстрілює ворота. Така прихована передача. Ну і Вава тут як класно прикрив корпусом. Якщо десь в перших турах так, ну ці перемоги давались дуже важко, то зараз, ну так, звичайно, рівень суперника, але варто відзначити оцю от зіграність. Юкс. Подача. Боротьба триває!
І це 4-0. І це 4-0, і це дубль Казакова. На сьомій хвилині, власне, забивав Максим Казаков. Дивимося, подача. Тут Максим Казаков знову головою, знову після стандарту. І він робить рахунок 4-0 на 32-й хвилині.
На 31-й хвилині.
Діназу присутні, вони будуть заважати. Черткоєв, удар по воротах, Федотов! Якщо не буду я забігати наперед, але давайте в кінці матчу поговорю про серію. Атака Діназу, удар по воротах, Нікіта Федотов. Просто Нікіта Федотов. Як би сказала Загорецька Людмила Степанівна, що тут казати, то треба бачити. Тому, якщо хтось не дивиться цю трансляцію, скиньте їм посилання, нехай подивляться. Тут Нікіта Федотов рятує свою команду, цей стрибок. Ну і удар, в принципі, не був такої сили, а удар був дуже, дуже точний і крутився м'яч. Атака Діназу триває на правому фланзі, входить в штрафний майданчик Новіков, Новіков пробиває, Юзефович тут підстраховує, атака триває. По закидання на Черткоєва, Черткоєв пробиває по воротах і на місці Нікіта Федотов. Ну тут, я думаю, що є така ложка дьогтю у цій бочці меду. Дивимося, тут Новіков накручував Юзефовича, пробив тут і Дедяєв, і Юзефович, і Федотов, там троє. Казаков на Дедяєва, Дедяєв на Приходька. Дедяєв знову отримує передачу. Дедяєв вже війшов до воротарської, пробиває сам Андрій Дедяєв. І тут же Олександр Бандура рятує. Ну так, заміна у нас відбувається. Нагадаю, але давайте вже після цієї атаки подивимося. Дебелко. Дебелко прибирає м'яч під себе. Дебелко на Мишенка. Мишенко. Мишенко передача на Приходько. Приходько. Приходько тягне м'яч. Там у штрафному є Фого, але передачу отримує Мишенко. Мишенко пробиває по воротах в ближній кут. Бандура рятує свою команду. Хороший момент у Богдана Мишенка. Ну, заряжений він від Олександра Бандури. Він виходить і вкидання за бокову лінію швиденько від Фого. Фого знову з м'ячем. Фого. Фого проходить свого суперника. Фого в штрафному. Фого вривається. Фого прострілює і удар по воротах і влітає м'яч у сітку. Так, все-таки є п'ятий м'яч у зустрічі і Фого забиває. І забиває Фого, сам для себе створив цей гол. Гонсалвеш до Сантос Матеус на 90 вже плюс третій хвилині. Є можливість подивитися. Та ні, все-таки там від Фого м'яч залітає в воротах. Ну що, тут якраз тим часом лунає фінальний свисток від Вадима Запрутяка. Матч завершено. Юкса перемагає 5-0 вдруге поспіль. Перемагає з таким рахунком.